А вода – це справжнє диво.
Як прожити без води?
З нею ми завжди щасливі.
З нею в нас нема біди.
Є вода, ростуть рослини.
Ліс, сади, рясні поля.
Це чудово для людини.
І радіє вся земля.
Плавають в водичці діти.
Риби у воді живуть.
Розцвітають в лузі квіти.
І рясні дощі ідуть.
Кругообіг повсякчасно.
На землі вода веде.
Тож з водою всім прекрасно.
І біди нема ніде.
Повторимо ще раз. А вода – це справжнє диво.
Як прожити без води?
З нею ми завжди щасливі.
З нею в нас нема біди.
Є вода, ростуть рослини.
Ліс, сади, рясні поля.
Це чудово для людини.
І радіє вся земля.
Плавають в водичці діти.
Риби у воді живуть.
Розцвітають в лузі квіти.
І рясні дощі ідуть.
Кругообіг повсякчасно.
На землі вода веде.
Тож з водою всім прекрасно.
І біди нема ніде.
Молодці!